Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас рекламне відео. Є отакий, як вони себе називають, фонд помсти, ну не знаю, Ані Лорак. Ані Лорак Foundation. Ну, чомусь так назвали. Це спілка волонтерів, які безкоштовно виробляють і надають всякі корисні речі. Це друк всяких там найбільш поширене те, що замовляють хвости і носи на воги там разновсякі на скиди. І плюс оці хлопці та дівчата з цього ото фондейшена імені Ані Лорак роблять скиди, ну, системи скида на Mavic. В общем, ну, всі вже давно знають, що таке система скида, але покажу. Розкажу, може хто не знає, може хто з цим не працював. В общем, відповідно на третій Mavic, воно навколо нього закривається отаким ото замком. Ну, ще для, так сказати, більшої надійності буває, що хлопці це саме пару резинок накидують у цю ДО. Ну, в принципі, воно і так в натяг його защолкує. Підключається до самого Mavic в його роз'єм цей шнурок. Спрацювання, відповідно, як ото на всіх мавікообразних від, ну, стоїть світа этот самий світлодіод від включення нижніх ходових, ну, ходової подсвітки, ходового вогня. Ну і скиди бувають основні два типи. Перший тип — це з ремінцем, ну, який там на ліпучці або на чомусь, і боєприпас кріпить. І другий тип, який, ну, взагалі цих скидів буває, це на этих самих, як би його обозвати, на чеках, о, зйомних. Тобі ж вставляються дві чеки в нього, защолкуються, ним же он тримає, бачите. І далі по команді, ну, по фонарю, по команді на мозги скида, серва, ну, по суті, відкриває замки.
І випадають дві чеки. Боєприпас кріпиться відповідно, ну, спочатку от чеки вставляються, і стяжками через обі чеки можна затягнути один або два боєприпаси. Переваги тут в цьому які, що на оцей скид з чеками можна закріпити, ну, фактично любу конфігурацію того боєприпаса, яка в голову прийшла. І закріпити можна досить жорстко, тобі ж стяжками, в комплекті вони дають стяжками або навіть проволокою якою, ну, в общем, можна примотати досить жорстко, щоб він там не їгазив і фактично, ну, любу форму, саму там пиздату. Що прикріплені ремінцем, ну, не завжди, скажімо так, можливо. Тому що з того ремінця може як би і вислизнути, якщо якась, ну, зовсім уж дурацька форма, ну, а тут можна його намертво зафіксувати. Ну, мінус який, що з кожним скидом влітають, відповідно ж, і ці чеки. Ну, якби он там в комплекті їх якась кількість йде, і плюс вони їх штампують во всю Іванівську, і тому будуть надавати, надсилати, в общем, скажімо так, розходник. Ну, досить якісний друк, як на мою думку. Вже всякого бачив, якісно зібрано. В общем, вони їх вже досить якби давно виробляють. Ще раз кажу, що роздають безкоштовно. Нікополь-3 воно в них називається. Ну, але те саме. Хотять роздавати їх безкоштовно ще більше. Тому то попросили, ну, озвучити, що є отаке діло, є можливість отримати ці скиди і використовувати їх по призначенню. Так що майте на увазі, що таке є. Звертайтеся. Адреса вон. Ну, я пропишу ще текстом, щоб не набирати її вручну. Звертайтесь, кому потрібно, та беріть. Все буде Україна.